Дивись, я тебе можу трошки підстраховувати, от, але ми їдемо рисью, ти просто сидиш рівно. Пробуємо? Угу. Все, поїхали.
двадцятишестирічний Руслан Огер на занятті з іпотерапії вже втретє. Чоловік отримав поранення сім місяців тому, а саму реабілітацію проходить близько чотирьох місяців.
Перший раз було страшно, не по собі. Ну, перші хвилин десять, п'ятнадцять. Потім, як будто ідеш сам, такі незвичайні відчуття, захоплюючі. Розгрузку, легкість, тому що вже звик, вже відчуття зовсім інші, захоплююсь цим. Може, в майбутньому куплю собі також коника, відкрию ферму.
Такі заняття для військовослужбовців та ветеранів війни проводять в рамках ініціативи «Повернення та відновлення». Проєкт поєднує в собі фізичну та психоемоційну реабілітацію бійців та їхніх родин.
Вплив коня взагалі на м'язи несе такий симетричний характер, особливо для хлопців, які з ампутаціями. Це ампутація ноги може бути ну, різної складності. Кінь запускає ці механізми, які задіюють всі м'язи, які потрібні для правильної ходьби. Значний вплив іде саме на координацію, оскільки там ампутація верхня чи нижня, вона теж впливає на координацію. Тому в нас багато вправ таких, які йдуть на розвиток вестибулярного апарату.
Окрім фізичної реабілітації, спілкування з конями, арт-терапія, зелений туризм та нові знайомства позитивно впливають на динаміку реабілітації та повоєнної адаптації в суспільстві, розповів Владислав Панасенко.
Повертаючись з бойових дій в сім'ю, ну, у родинах виникають певні непорозуміння. І було в нас кілька випадків, коли ну, військові приїжджали з дружинами, і от це такий якби новий виклик для них. Тобто вони разом сідають на коней, це покращує психоемоційний клімат сімейний їх.
Така робота з однією групою триває десять днів, по дві години щодня. У кожному наборі до десяти учасників. Цьогоріч іпо та арт-терапію пройшли близько двадцяти ветеранів-учасників.
Така робота відбувається впродовж десяти днів. Працюємо ми з реабілітаційними відділеннями і за рекомендацією фахівців, саме лікарів, які їх ведуть, ми долучаємо сюди учасників.
Бувають фрази «ні, я взагалі не вмію, ніколи не робив, не буду». Починають пробувати, получається, і тоді якби дуже видно, що е, такі емоції позитивні виникають. І вже на другий раз вже ніхто не сумнівається, вже погоджується одразу.
Нині учасники третьої групи вже закінчили заняття в цьому сезоні. Продовжувати їх організатори планують з осені. Запровадили проєкт з дві тисячі двадцять п'ятого року команда БЕОС «Зірі» за фінансування Британського благодійного фонду. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.